Чи можливо навчити людину, яка не є від природи продавцем, продавати?
От, дивись, відповідь дуже проста. Сьогодні робота менеджера з продажів — це високоінтелектуальна праця. Потрібно мати багато граней особистості. Потрібно бути і психологом, і коучем, і емоційний інтелект, і словниковий запас. Ну, багато всього. Так? Але основою є наша нервова система. Є чотири типи темпераменти: холерик, сангвінік, меланхолік, флегматик. Да? Це про інтровертність, екстравертність, раціональність і емоційність. От, наприклад, ми з тобою називаємося емоційний екстраверт. Це люди, котрі живуть емоціями, живуть, хоча, скоріш за все, ти більше раціональний екстраверт, так? От, а от колега, про котрого ти розповідав там за лаштунками нашого подкасту, да, він емоційний екстраверт. Тобто людина, котра дуже легко включається, запалюється, в неї горять очі, і вона здатна передати цей ентузіазм своєму клієнту. Бо продаж — це переведення клієнта в його бажане майбутнє.
Продати йому його майбутнє.
Продати його Так.
Хороше. І переконати, що воно буде хороше.
Правильно. А для цього ти повинен бути емоційно заряджений. Ти сам повинен вірити.
бути Особистість і в ресурсі.
Так, звісно, в ресурсі. Так що якщо менеджер не в ресурсі, немає сенсу взагалі йому і виходити на роботу.
Добре, а якщо людина в ресурсі, а меланхолік від природи?
Дивись, дуже цікава історія. Значить, наприклад, емоційний інтроверт. Емоційний інтроверт. Да? Людина рівненька по емоціях, так, дуже рівна, але глибока. Я бачив такого адміністратора в стоматологічній клініці, і вона по голосу пам'ятала всіх своїх клієнтів. Тобто це люди, наприклад, ідеально буде, наприклад, для особистого банкіра, котрий веде свого клієнта. Да? Все скрупульозно, все чітко, все рівненько, дуже з повагою і так далі.
Ну, але звичайній людині вона не продасть. Тому що вона продасть солідній людині, яка чує в тому зміст і кидається не на емоцію, а на сам зміст тексту.
Саме так.